Мене звати Олег, мені двадцять п'ять років. Сам я з Львівської області, з маленького міста Дрогобич. До армії я займався народними танцями. У вісімнадцятому році випустився з танців і пішов служити в армію. Після повномасштабного вторгнення я шукав дуже багато виходів, щоб перевестися в бойові частини, бо я не міг сидіти на місці і дивитися, як там хлопці гинуть, а я сиджу тут просто і нічого не роблю. Пробував в Київ перевестися, не хотіли мене брати. Пробував сорок три нуль вісім, також мене не брали. І потім вже десь середина літа приходить наказ відрядити особовий склад в частину в Слов'янськ. І я согласився, і з кінця літа ми працювали на різних напрямках Донеччини. І в ході з одного з штурмів попали під сильний мінометний обстріл, де я отримав сильні осколочні поранення правої та лівої кінцівки, втратив свідомість, ну і вже проснувся через три дня в лікарні. Коли я проснувся, я не знав, що в мене немає правої ноги, бо я її відчував, фантомна біль, і я думав, що в мене нога є насправді. І потім я дізнаюся від мами, що немає правої ноги. Я за ногу не переживав, бо я знав, що зараз є протези, що з ними можна ходити, бігати. Приїхав сюди на протезування, мені зняли мірки і буквально за один день мені видають протез, кажуть, от це твій тимчасовий протез, пробуй вчися ходити. В перший же день з реабілітологами я вже ходив з милицями. Я, чесно, не вірив, коли я от, е, став і побачив знов два капця, відчуття, не знаю як, ну це не передати словами. Лежу, лежу вечором, і щось так захотілося татуїровки. Я так собі почав щось гортати, гортати, щось мені нічого не сподобалося. Я знаю, що мені мають ставити Genium, і я думаю, крута була би ідея зробити собі макет Genium на здоровій нозі. І я списався з майстрами, і я нікому не показував це, бо я хотів в Superhumans зробити це сюрприз. І я приїхав, і всі були приємно здивовані. Зараз, після закінчення реабілітації, я хочу повернутися до нормального життя, хочу будувати стосунки зі своєю сім'єю, дівчиною, планувати з нею майбутнє. Я надалі хочу вернутися до свого колективу народного танцю. Я обіцяв був, що я згодом станцюю з ними гопак. Я надіюся, що це відбудеться чим поскорше.